Хочу розглянути метод інтервалів для розв'язання квадратних нерівностей. Ми вже знаємо, що квадратні нерівності можна розв'язати через параболу. А зараз розкажу інший спосіб. Він є більш універсальним, бо не тільки для квадратних нерівностей використовується, а і для дробових, і для інших, для кубічних. Про це буде в інших уроках. Зробимо наступне. Запишемо квадратне рівняння, відповідне до цієї нерівності. Знайдемо корені цього квадратного рівняння або через Вієта теорему, або через дискримінант, або швидким способом, хто як навчився. Х перше дорівнює 2, х друге дорівнює 3. Тепер покажу на числовій вісі точки 2 і 3. Їх потрібно або зафарбувати, або виколоти. Це залежить від знаку нерівності. Якщо строгий знак, то точки будуть обидві виколоті. 2, 3. І тепер ми не параболу малюємо, а інтервали. Інтервали. На кожному інтервалі потрібно визначити знак. Що це за знак? Знак, який приймає функція саме на цьому інтервалі. Беремо число із проміжка. Будь-яке 4, 5 або щось іще 3 не можна брати. Більше 4, наприклад, 4. Беру це число і підставляю на місце х і визначаю, який буде знак. 4 в квадраті 16, мінус 5 на 4 – 20 і плюс 6. Знак результату буде додатній. Ставлю плюс. Аналогічно знаходжу знаки на інших інтервалах. Давайте ще тут спробуємо. Беремо число менше, ніж 2. Ну, наприклад, 0. Підставляю 0 і 0. Результат буде 6, тобто плюс, додатній знак. Якщо так само взяти число між 2 і 3, наприклад, 2,5, вирахувати, буде мінус. Тут знаки будуть чергуватися всюди, але в іншому уроці покажу, як порушується це чергування знаків. Залишилось написати відповідь. Х належить, вибираємо менше нуля. Менше нуля – це знак мінус. Ще раз, менше нуля – це від'ємний знак. Знак мінус. Х належить від 2 до 3. Другий приклад.
Знову перетворюємо в рівняння, розв'язуємо це рівняння. Тут можна як формулу скороченого множення побачити. 2х мінус 1 на 2х плюс 1 дорівнює 0. Кожне прирівняти до 0 і знайти х із кожної дужечки. Х дорівнює 1 друга або х дорівнює мінус 1 друга. Тепер ці точки ставимо знову на вісь х. Дивимось, є знак дорівнює, значить обидві точки зафарбовані. Мінус 1 друга і 1 друга. І отримаємо інтервали. Ставимо знаки на інтервалах. Знаки перевіряємо цього виразу, або можна те ж саме тут перевіряти. Беремо, наприклад, от мені зручно взяти 0, він буде тут, між від'ємним і додатнім числом. Якщо я ставлю 0, тоді 2 на 0 – це 0, і 0 мінус 1 – це мінус, тобто знак цей мінус, мені тільки знаки мінус. А тут, якщо підставляти 0, буде знак плюс. Від'ємний знак на додатній знак дасть нам від'ємний знак в результаті. Ну і якщо перевірити ще оці два праві інтервали, то вийде плюси. І тепер ми записуємо відповідь. Ми шукаємо ті значення іксів, при яких функція буде більше нуля. Більше плюс додатні вибираєте. Ось ці два проміжки. Х належить від мінус нескінченності до мінус 1 другої. Знак дужечка квадратна, бо тут є дорівнює, це вже розбиралося раніше. І другий інтервал від 1 другої до плюс нескінченності. Нескінченність завжди виколота точка. І ще два приклади. Одразу 2х мінус 1 дорівнює 0 і х плюс 5 дорівнює 0. Тобто я знову можу записати рівнянням, як тут писала, дорівнює 0, а потім, коли дорівнює 0, коли або перша дужечка 0, або друга 0. Ось так. Ну і тоді із кожної окремо можна отримати х. Х дорівнює мінус 5, або х дорівнює 1 друга. Ну, так співпало просто, що однакові числа.
Так, тепер до методу, відповідно, ми знову позначаємо, враховуючи, що є дорівнює точки зафарбовані. Мінус 5 ставимо зліва, бо це число менше, а 1 друга число більше справа. Тоді інтервали. І знову знаки мають чергуватися, їх потрібно знайти. Беремо більше, ніж 1 друга, одиничка, і підставляємо в цю дужечку це буде плюс, в цю дужечку це плюс, плюс на плюс буде знак плюс. Між цими числами зручно брати 0, бо це від'ємне і додатнє 0. Якщо поставлю тут 0, то перша дужечка буде від'ємне число, мінус, а друга дужечка буде плюс. Мінус помножений при множенні на плюс дає мінус. І тут можна перевірити знак, буде знак плюс. Готові писати відповідь. Відповідь. Там, де бачимо більше або дорівнює нуля, це знак плюс. Плюс. Тут і тут. Відповідь. Х належить, пишемо зліво направо, мінус нескінченність до мінус 5, за дужечками слідкуємо, квадратна. І другий проміжок, інтервал від однієї другої до плюс нескінченності. І ще одна нерівність, ось така. Перетворюю в рівняння. Неповне квадратне рівняння, урок був записаний раніше, як таке розв'язується. Виношу за дужечку. Тоді або х дорівнює 0, або 8 мінус х дорівнює 0. Мені для методу інтервалу потрібно отримати точки, які я позначу на числовій промінь, на числовій вісь. Х дорівнює 0 одна із них, х дорівнює 8 інша. Ставимо на числовій прямій 0 і 8. Дивимось, якщо нерівність строга, тобто немає знаку дорівнює, обидві точки будуть виколоті. В порядку зліва менше число, справа більше число. Отримали знову інтервали. Визначаємо знаки. Якщо тут перевірити знак, беремо, наприклад, 10, 10, да, і підставляємо 8 на 10, 80, мінус 10 в квадраті – це 100, і я бачу, що тут мінус. Ось ви бачите, що не завжди знак правий буде плюс, і не завжди плюс, мінус, плюс. Потрібно перевіряти. Якщо перевірити інші знаки, побачимо, що буде чергування. І пишемо відповідь. Нам знайти більше нуля. Більше – це додатній знак.
Відповідь х належить, де ми отримали додатні, де плюсик стоїть, від 0, кругла дужечка від 0 до 8. В попередніх уроках вже було, як розв'язувати нерівності і про знаки, і про дужечки. Ви маєте можливість передивлятися, так що успіху вам!